Перед початком роботи потрібно дотримуватися правил з охорони праці, одягнути спеціальний одяг та захисні окуляри. Важлива умова безпеки та комфорту в роботі – надійно встановлений верстат на опорі. Під ногами повинна бути ціла та чиста дерев'яна підставка. До початку робіт завжди перевіряйте наявність заземлення верстата та його роботу на холостому ходу. Розточування отвору починається з підводу різця до отвору. Необхідно підвести різець всередину отвору так, щоб вершина різця торкнулась до внутрішньої поверхні заготовки. Після цього різець відводимо вправо поперечною подачею і по лімбу відкладаємо пів міліметра. Заводимо різець в отвір та плавно починаємо розточування наскрізь. Спочатку проводиться пробний прохід різця. Для розточування отворів, в залежності від типу отвору, наскрізне або глухе, застосовується певний тип різців – різці для глухих отворів та різці розточувальні для наскрізних отворів. За допомогою полосків поперечного ходу відводимо різець від поверхні, що обробляється, та виводимо його з отвору. Починаємо чистове розточування. Підводимо різець до отвору та по лімбу відкладаємо один міліметр. Заводимо різець в отвір та плавно починаємо розточування наскрізь. За допомогою полосків поперечного ходу відводимо різець від поверхні, що обробляється, та виводимо його з отвору. Вимикаємо верстат. Зупиняти верстат дозволяється лише за допомогою спеціальних кнопок. Після розточування необхідно проконтролювати діаметр розточеного отвору. Беремо калібр, пробку заданого діаметра. Спочатку контролюємо прохідним, а потім непрохідним краєм через контрольований отвір. Непрохідний край повинен не проходити. Отвір розточений вірно. Після вимірюємо діаметр штангенциркулем. Робити виміри деталі можна лише при зупиненому верстаті. Розмір діаметра повинен відповідати заданим даним креслення. Знімаємо деталь. Після завершення роботи на верстаті прибираємо стружку за допомогою щітки. Також протираємо направляючі верстата ганчіркою і змащуємо їх мастилом.